Сьогодні на Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із сорокашестирічним військовослужбовцем Віталієм Зіничем.
Я разом з ним навчалася в інституті. Дуже гарна людина, дуже позитивний, гарно вчився, завжди підтримував, завжди дуже гарні були з ним стосунки, відносини. Можна сказати, життя було складним в нього, але він завжди був на позитиві.
До лав Збройних сил України Віталій доєднався у лютому дві тисячі двадцять третього року, служив у десантно-штурмових військах.
Віталій мій товариш дитинства, ми виросли разом, ну, і шкільні роки, і деякий час після школи ми так досить тісно спілкувалися. Останнім часом, правда, вже таке життя трошки нас розводило, але ну, більш-менш тримали зв'язок завжди. Віталій був дуже такий, ну, хороша, порядна людина. Мало хто про нього щось поганого, я думаю, може згадати.
Віталій Зінич виконував бойові завдання на Донеччині. Загинув захисник п'ятого лютого цього року під час виконання бойового завдання. Поховали Віталія Зінича на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.